Медитація спілкування з ангелом-охоронцем. Займіть зручне положення тіла і для зосередженості зробіть пару глибоких вдихів і видохів. Відчуйте, як ви вдихаєте повільно повітря через ніс, з відчуттям, як воно наповнює легені, живіт, а з видохом ви спостерігаєте, як відпускаєте всі турботи і думки. А тепер уявіть, що ви знаходитесь у сяючій сфері світла. Ця енергія любові та вашого захисту. Відчуйте, як ваші вібрації починають підвищуватися і як вся напруга розчиняється у чистих енергіях спокою і легкості. Спробуйте більш глибше відчути стан свого розслаблення і приємного стану заспокоєння. Давайте разом зі мною налаштуємося на контакт із своїм ангелом-охоронцем. Дорогий ангелу-охоронцю, я прошу тебе почути мене зараз. Я відкриваю свою свідомість, свій розум для твого керівництва, для твого захисту і для твоєї мудрості. Я бажаю відчути всю твою присутність у моєму житті прямо у цей момент. Будьте відкриті до будь-яких нових відчуттів. Можливо, це буде легкий дотик, або подих свіжого вітерця, або, можливо, відчуття приємного тепла в області серця. Це все знаки присутності вашого ангела-охоронця. Дозвольте бути цим відчуттям. Ви можете озвучити своє прохання, бажання або навіть питання. Відповідь може прийти інтуїтивними знаннями, у вигляді знаків, інсайтів або навіть сновидінь. Налаштуйтесь на хвилю спілкування, щоб озвучити все те, що для вас є важливим.
Пропоную висловити сердечну вдячність і безмежну подяку за цей унікальний контакт. Ангелу-охоронцю, дякую за твою присутність. Я знаю, що ти завжди поряд зі мною. Дякую за твою підтримку. Зробіть кілька пробуджуючих вдохів і видохів. А коли будете готові, просто розплющіть очі. Пам'ятайте, що наш ангел-охоронець, даний нам при народженні, завжди поряд.